Сьогодні, дівчатка і хлопчики, ми приготуємо з вами смачний салат. Він складається з інгредієнтів таких простих, но в той час же ситних. Так, для цього нам буде потрібна кукурудза консервована, свіжий огірок, картопля варена, варена морква, м'ясо у мене курине, у вас може бути це свинина, телятина, ну що у вас є. Смажені шампіньйони із цибулькою і зелений кріп. Ну і, звичайно, майонез. Цей салат готується слоями. Так, перший слой у нас будемо брати картопельку. Так, натерти її на терці, не на мілкій, а на крупній. Так, картопельку натерли. Трішки я її посолю, зовсім трішечки. Отак. Тепер беремо майонез наш і рисуємо сіточку. Так. Тоді беремо наше м'ясце і нарізаємо наше м'ясце такими квадратиками. Я взяла тут, це в мене стегно, це в мене не філе, щоб було більш сочніше м'ясце. Так, і так дорізаємо до кінця. І ложимо наступний шар м'ясце наше. Я його коли варила, я його солила. Ви, якщо не солили, то берете зверху солите. Я солила, то я не буду. Так. І теж кожен слой будемо змащувати майонезом, щоб він був у нас пропитаний такий. Нашу морквинку і тремо морквиночку сюди. Теж на крупній тертушці, бо я ніколи на мілкій тінь не тру. Так, і так дотираємо до кінця. І моркву нашу теж сіточку таку робимо. От. Так. Потім сюди ложимо нашу кукурудзу. От.
Кукурудзу я змащувати майонезом не буду. Беремо свіжий огірок і ріжемо його тими квадратиками. Не натираємо, а іменно ріжемо. Кладемо його сюди верх кукурудзи і зараз змащуємо майонезом. Так. Беремо кріп, нарізаємо міленько, кладемо на наш салатик, розрівнюємо так. Можете кидати більше, можете менше. Все за смаком. Так, тепер зверху я майонезом вже не мащу наш кріп і виложуємо сюди гриби. Гриби піджарені із цибулькою. Виложуємо так рівнесенько. Це воно і зверху вже нічим ми ні сипемо, нічого не малюємо. Воно ну, і смак для цього <laughs> дається, і як прикраса йде. Ось який вийшов салатик. Гарненький, смачний. Якщо вам сподобався наш рецептик салату, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.